Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, у тисячний день повномасштабного вторгнення Росії до України трапилися дві вагомі події. 8 ракет «Атакамс», це якщо вірити джерелам Reuters, перетнули червоні лінії, так звані, у Брянській області. І подія друга. Національна збірна України спромоглася здобути другу перемогу в рамках групового етапу Ліги націй. Виконали підопічні Реброва непросту насправді місію, практично знищили у першому таймі міцного албанського горішка. Нагадаю, що до цього команда Сільвіньо у Тірані програла лише один із останніх 10 матчів. А от в таймі другому наші гравці, футболісти збірної України, точно поповнили гаманці вітчизняних фармацевтів, які реалізують заспокійливе. От чому не закривали питання ще до перерви і чи дотичний до цього португальський арбітр, ми обговоримо із Тарасом Котівом, який знаходиться поруч в екрані. Кажу тобі привіт, Тарас, і вітаю з перемогою.
Привіт, вітаю всіх також.
От щодо дій португальського арбітра, а це, нагадаю, обслуговував цей поєдинок Жуао Пінейру, то в нього відверто не було особливої роботи в цьому матчі, якщо не зважати на два епізоди. Один з яких трапився на 24-й хвилині поєдинку, вже за рахунку 2-0, коли відзначився Зінченко, а згодом і Яремчук. Епізод, у якому взяв участь безпосередньо Михайло Мудрик. Він завалився у штрафному майданчику албанців, нагадаю, у боротьбі з Іваном Балью, це правий захисник Райо Вальєкано. І після цього український вінгер Челсі апелював до арбітра португальського, вимагав призначити пенальті, але при цьому навіть не вдалися до перегляду ВАР, системи ВАР. І знаю, що албанці писали самі, що вартувало би призначити в тому епізоді пенальті.
Так, було два, насправді, таких суперечливих епізоди, і якщо в другому таймі там рука не похитнулася і досить швидко одразу ж призначив пенальті, і ВАР перевірив, все було гаразд, то в моменті з дьорганням за руку Мудрика там поспішили всі наші футболісти посперечатися з суддею, але він просто показував, нібито була гра в корпус, я не знаю, тобто там рукою допомагав, але на його думку, можливо, на задньому плані це так і вважалося, тому що треба було, напевне, дивитися з тої камери, яка саме на повторах вже з лицевої і обличчям вже на футболістів дивитися, а не в спину, тому що, можливо, в спину там виглядало, що була дійсно якась боротьба. Але якщо ми дивимося в обличчя їм, то бачимо, що просто йде захват захисника руки Мудрика, і коли Мудрик намагається ту руку вирвати і намагається вирватися до м'яча, суперник гасить цей порив і відверто руку притримує і не відпускає до кінця. Тобто це однозначно 11-метровий і, в принципі, Дуже, от як албанці написали, не прям що пенальті потрібно було ставити, але що дуже небезпечно діяв їхній захисник, і там були всі підстави, якби там суддя трошки менше мав толерантності до захисника збірної Албанії, всі підстави були ставити 11-метровий. Цей епізод би закрив ж долю матчу остаточно, тому що був рахунок 0-2, і нам якраз так третього голу не вистачило нарешті, щоб якусь таку більш переконливу перемогу, тому що ми, в принципі, і програємо з мінімальним рахунком завжди, і виграємо з мінімальним при Реброві, тому от якраз не вистачило того, щоб нарешті трошки зламати цю тенденцію. І тут десь судді дійсно не посприяли, тому що, в принципі, навіть у Мудрика це був такий якийсь епізод, ну, як не йде, то не йде, тобто все в нього не йшло. Весь матч такий був, де він просто загубився, будемо говорити відверто. Ну, але ми розуміємо, що коли Мудрик губиться, але є люди, які здатні між собою розподілити цю відповідальність, передусім це, напевно, мова про ветеранів, але також і про постійного такого давнього друга Мудрика Судакова, то це не те, що не критично, це навіть десь і може подобатися, оця загубленість Мудрика, тому що він не бере занадто багато на себе, і таке враження, що інколи, що от як Реброва закидають, що в нього план один там дати Мудрику м'яч і хай там придумує щось. Так от ми бачимо, що якраз без Мудрика команда більше щось придумує, більше якісь цікавіші, хитромудріші ходи, і, можливо, навіть албанці до цього були не готові в цьому контексті, що от такий був фактор Мудрика спрацював навпаки просто.
Ну і, до речі, після цього поєдинку кілька аналітиків писали, і також я дійшов до такого висновку, що є дві версії команди Сергія Реброва. Із примітивним вертикальним футболом, коли просто відбиваються і на контратаках та індивідуальній майстерності під час хаосу виблискує саме Михайло Мудрик, просто як риба в воді відчуває. І що ми бачили вчора в Тирані під час цього поєдинку, коли позиційно намагається грати Україна і проводити позиційні атаки, Мудрик при цьому не виблискує. Хоча от, окрім цього непризначеного пенальті, Михайло, нагадаю, ще один мав шанс відзначитися, коли Зінченко на правому фланзі опинився, нападу, накрутив захисника, закинув просто ідеально на дальню стійку, і Михайло якимось дивом Стракоші не пробив. І, до речі, щодо пенделей і статистики Трубіна, то, в принципі, у рамці воріт збірної України він мав змогу відбити їх 5 разів і жодного разу не вдалося. Точно Андрій Лунін, голкіпер мадридського Реала, у цьому компоненті кращий, хоча я не пригадую, за Україну також він не парирував 11-метрові, але в Реалі це робить на регулярній основі. Чого вартує лише минулий сезон. В принципі, минулий сезон, бо не так багато шансів через Тібо Куртуа. Цікавить, Тарас, твоя думка щодо присутності Олександра Зінченка на футбольному полі. Чи для тебе це стало також, як для мене, несподіванкою? І нагадаю, що Олександр відзначився, якщо не помиляюсь, зараз точно перевірю, так, 10-м голом за національну збірну, і це, увага, Більше, ніж Воробей, <laughs> чистий нападник, і практично як Артем Довбик, наш Пічічі, в якого 11 забитих м'ячів. Тобто внесок ця людина робить досить великий. І в першому таймі це точно був MVP. Бо окрім забитого м'яча, кажу ж, створив шанс Мудрику і після цього врятував Трубіна, постелившись у підкаті після того, як Судаков втратив м'яча у штрафному майданчику. Ментальний
Власне, він дає опції такого, він дає просто опції такого розвідного, такого розігруючого в баскетболі, що він і наліво, і направо, і по центру, і постійно не розумієш, як буде грати збірна України, тому що по попередніх матчах дуже часто вона була передбачувана, тобто закрити Мудрика, або там, якщо було без Мудрика, то все одно щось там намагалися ломитися через фланги. По суті, ми подивимося, коли був матч програний Албанії, і, в принципі, ну, досить заслужено, тому що в албанців було більше моментів, а ми дуже вимучували свої там моменти і свій гол, то в тому матчі різниця між тим матчем і сьогоднішнім – це присутність Зінченка замість Шапаренка, присутність Калюжного замість Бражка, і третя зміна – це на правому фланзі був Циганков, а цього разу Гуцуляк. Тому зрозуміло, що Гуцуляк ніби там нічого такого от саме на атаку не створив, і Калюжний, безумовно, теж досить такий чистий опорник, який не дуже думає про те, щоб там десь закреативити, хоча ці якісь закидання, десь навіть, ну, було кілька таких моментів, де він намагався на Миколенка класно закинути, і Віталій поаплодував партнеру, і, до речі, дуже подобалося це. Можливо, це такий ефект Зінченка в команді, я не знаю, якийсь об'єднує більше їх. Тому що в попередніх матчах ми дуже часто бачили, Довбик там піхав Коноплі за щось там, ще якісь там партнери між собою гризлися прямо на полі, якісь претензії висували. А тут навіть, от, наприклад, епізод в другому таймі, коли Судаков тягне м'яч і просто б'є, хоча відкривався Яремчук і міг би там теж висувати претензію, а чого ж ти мені суперфорварду не віддав, а я ж то в цьому матчі дійсно зробив, взяв пряму участь в двох голах, то реакція Романа була дуже показова. Він поплескав Георгію. Тобто, ну, молодець, пробив, дуже невдало ці удари були Судакова, тобто один трошки кращий був, але два удари, здавалося, що він занадто на себе потягнув ініціативу. Але в тому плані десь психологічно розгружували, розвантажували ментально і емоційно один одного партнери. І от, зрештою, навіть цей жест з футболкою 1000 в Зінченка, так, що він покликав і отримав цю футболку 1000 днів повномасштабної війни, і покликав до себе футболістів, вони всі прийшли. Ну, хто швидше прийшов, той в кадр попав. Це було дуже гарно, дуже так символічно. І це було таке, що от він як певний якийсь такий лідер, вожак команди, і от десь того, чого не вистачало, і це те, чого, напевне, не очікуєш від Мудрика. Тобто він на скілах своїх окей, але він, напевне, не є такий, щоб лідер саме команди. Тобто він, ну, такий один в полі воїн. Всі такі невдахи біля нього виглядають, а він один суперзірка. Але от в командних побудовах все ж таки досить складно його вмонтувати так, щоб і він добре виглядав, і команда. А коли Зінченко в цій команді, то відповідно, ну, це все це дуже додає реально. І в контексті Зінченка ми ж теж мусимо говорити, що це все сукупно те, що вийшов Яремчук саме, як вийшов Яремчук, і зрештою ця статистика, яку наводять, що Яремчук людина великих матчів, людина важливих матчів, дійсно, голи Сербії, а в Північній Македонії на Євро, пам'ятаємо, так, голи в відборі Боснії і Герцеговини, гол плюс пас він віддав, причому теж вийшов просто на заміну, тобто йому неважливо, там може і за кілька хвилин. І як він врятував шанси наші на Євро зі Словаччиною, забив цей гол. І цей дотик, ця магія, просто як він крутить взагалі оцей м'яч на нозі, чи це комбінація, чи це підготовка до удару, ну, якогось такого бразильця вмикає в клубах своїх, абсолютно він протилежність. Тобто він, таке враження, що він просто закінчився як футболіст, але коли він грає в збірній, це абсолютно, ну, якась перетворена людина, і оце теж одна з таких суперзірок, яка допомагає іншим, яка постійно відкривається, постійно і пресингує, і постійно відкривається під ці передачі Зінченка. Тобто він дозволяє і Зінченку себе краще проявляти, і Судакову теж, тобто ці постійні якісь передачі. Скажімо, коли був другий гол, то Судаков робить діагональ на Коноплю, той класно підключається, але ж ми бачимо, що і Яремчук не чекає, він постійно в епізоді, він постійно в грі, він якось не так вимикається, як Довбик. Напевне, все-таки це питання насамперед того коліна хворого ДОВБИКА, і що Рома молила, медичний штаб Роми, там вже новий тренер Клаудіо Раньєрі, можливо, теж попливав, щоби поберегли ДОВБИКА, тому що казали так, що він в будь-який момент, італійські журналісти, може бути знятий з поля. Якщо будь-який дискомфорт, все, ми знімаємо. І це був великий ризик поставити людину на 30-й хвилині, Артем каже, ну все, я прошу заміну. І дуже, дуже похвально, що все-таки наважився, тому що це теж був неочевидний хід. Ну, Довбик ніби і не зовсім там погано зіграв проти грузинів, він і підігрував непогано, дозволяв це феєрити Мудрику, але саме оці ходи і Зінченка, і Яремчука, це от тренерські задумки, і дуже класно вгадав Ребров з цими речами.
І, до речі, щодо Артема ДОВБИКА, якщо ти вже його згадав, от це була інформація перед поєдинком від Ла Газета дело Спорт. Один з журналістів написав, що спробують, власне, його поберегти і спілкуються начебто медичний штаб італійського клубу і національної збірної, щоб зрозуміти, що відбувається зі здоров'ям Артема. Але при цьому він з'явився на футбольному полі і Віддав аж 3 загострюючі передачі за невелику кількість часу. Оце крута статистика від Довбика. Повертаючися до Олександра Зінченка, оцей жест, перформанс, якщо це можна назвати перформансом, продемонструвати футболку із цифрою 1000, це стільки днів з часу старту повномасштабного вторгнення росіян на територію України. Це, до речі, Тарас, поширили дуже багато іноземних пабліків. Сьогодні зранку купався в мережі X і фанати Арсенала. І, якщо не помиляюся, сам Арсенал також це зробив. Зрозуміло, що на сторінці в Зінченка також запощено. І це дуже класний жест, бо світлина стала віральною. І знову ж таки нагадала усьому світу, що відбувається на території України, і наскільки нам нелегко, і самим футболістам, до речі, нелегко, бо думаю, що вони би хотіли точно зіграти в рідних стінах за присутності вболівальників. Але також паралельно і критикують Зінченка фанати Арсенала, пишуть наступне, що в нього задовгий язик і називають його, в принципі, троянським конем, за що? Через те, що він в автобіографії розповідає секрети про методи роботи Мікеля Артети. Нагадаю, що напередодні з'явився ця інформація, що Артета травмованим гравцям, що заплутати суперників, каже йти і в роздягальню з іншими гравцями, і в автобус, щоб тренерський штаб опонентів думав, що цей гравець буде присутній. І кажуть, що треба вкоротити язика, бо він видає от секрети з лондонського Арсенала. Ну, така, але досить поширена думка, багато пишуть про це в Твіттері. Окей, повертаючися
Це ніякий не секрет, до речі, тому що, наприклад, для людей, занурених в фентезі, вони постійно фіксують ці речі, і вони знають, що не можна Артеті довіряти будь-якому коментарю щодо будь-якої чи відсутності, чи присутності футболіста. Крім Букайо Сака, Букайо Сака на 90%, якщо він не геть поламаний, він виходить в старті і грає. А щодо, до речі, щодо критики, то дуже порвали на цьому моменті і росіяни, російські ЗМІ, безумовно, пропагандистичні, вони називають це якоюсь політикою, тобто в них далі війна політика, в тому ж ключі критикують, так, це політичний жест, і що я не знаю, як вони не додумалися ще написати кляузу в УЄФА, щоб там нам зарахували, не знаю, якусь технічну поразку чи якийсь штраф присудили за політичні жести, адже УЄФА, там ФІФА люблять говорити про те, що там спортні політики і так далі.
політикою.
І, до речі, багато в Твіттері критичних стріл, ці заангажований арабський світ на те, що вони досі не можуть пробачити Зінченку те, що він підтримав Ізраїль в боротьбі з терористами, і вони дуже всі критикують, і також там підсмішковуються з цього жесту, і говорять про те, що це політика, яку не треба також проносити на футбольні стадіони, і як так, і чому УЄФА не реагує. Тобто, ну, це насправді обурливо, і обурливо, що, наприклад, деякі навіть там українські пабліки це заносять і в свої бажання десь там захейтити Зінченка за те, що він раніше виступав за УФУ, за те, що він там якісь пісеньки там створював російською мовою і так далі, там закликав навіть в В складі збірної України, будучи болівати за УФУ, ще ну, раніше дуже-дуже довго тому було це.
Всех болельщиков футбольного клуба «Уфа» я призываю прийти завтра на стадион и поддержать команду. Мужики, я знаю, насколько ответственна эта игра. Я вам желаю удачи и буду болеть за вас.
Просто розкопують такі речі і намагаються цю критику підносити як нібито якесь твердження серед фанатського спільноти в Європі там і так далі. Це просто абсолютна заангажованість людей, які не бажають Україні перемоги, не бажають Україні встояти, а просто, я так розумію, абсолютно проросійські погляди мають, і ці речі проносити і ще й, мовляв, їх на прапор піднімати, щоб просто покритикувати зайвий раз Зінченка, це взагалі дико виглядає.
До речі, Фозі, учасник ТНК та також ведучий проекту і творець проекту «Пряма червона», запостив себе у Фейсбуці, також описав вчинок Зінченка, і мене здивували трішки коментарі, прибігли користувачі і писали, що от Сашко перевзувся, бо до 2022-го дозволяв собі їздити на Росію, спілкуватися. І пояснюють, тобто, ну так чекайте, людина прийняла чітке рішення, і вона розуміє, де знаходиться, і що відбувається на цій планеті, і що відбувається з Україною, і хто на кого напав, і хто кого вбиває, і хоче далі знищити. І я не розумію ці претензії до минулого Зінченка, що він грав в Росії. Людина усвідомлює і точно <laughs> Зінченко в позитивному ключі промує Україну на спортивній арені. Тут йому точно не закинеш. Не знаю, звідки ці закиди з'явилися. Це таке враження, що російське ІПСО українськими літерами заходить у Фейсбук, у пабліки, і це створює. До речі, в нас на Ютубі «Футбол24» постійно російські боти українською пишуть про провокативні речі. І доводиться вночі це все підчищати. Окей, щодо ще одного персонажа, яка знаходиться на олівці, як відомо за чутками британської пресі, Ліверпуля, Челсі, Манчестер Сіті і ще кількох клубів англійської прем'єр-ліги, йдеться про Іллю Забарного. Вчора він також феєрив, і через те, що виблискували Судаков, Яремчук і Зінченко, можливо, його обділили увагою, але це для Іллі, уяви собі, став 45-й матч в футболці національної збірної. В голову не вкладається.
Ну, я читав, наприклад, не те, що там навіть обділили, мені здається, тому що от деякі фанатські пабліки динамівські, вони виділяли тільки Забарного, мовляв, в цій збірні нема на кого дивитися, тільки Ілля Забарний, і це знову якась така упередженість через Критичне там ставлення, ну ти можеш там критично ставитись до легіонерів, до Шахтаря і можеш не любити їх, але якось дивитися матч і дивитися, що відбувається в цьому матчі, потрібно також. Тому що Забарний ок, це дуже-дуже класно він відігравав в цих епізодах, але ж скільки таких епізодів на рахунку Калюжного, цих підкатів, цієї нав'язаної боротьби. Калюжного 5 теклзів, тобто 5 спроб піти в відбір, і це абсолютно найкращий результат в матчі на обидві команди за даними Опта. А десь поруч там дійсно і Забарний, і, до речі, Гуцуляк, який компенсовував те, що <laughs> йому теж не вдавалося, як і Зубково, десь впирався він захисників, але він одразу ж відбирав, і навіть на цьому хаосі десь створювалися передумови до якихось дивних перехідних фаз. Тобто тут як подивитися, з одного боку, хтось може казати провальний матч Гуцуляка, тому що в атаці він не проявив себе, не феєрив, але з іншого боку, він, так як він боровся, це дуже-дуже допомагало. І допомагало тому ж Забарному, тому що він дуже класно відборювався на правому фланзі. І ну просто так Забарного помістили в хороші умови, і він і сам вже має оцю і впевненість, і холоднокровність. І, в принципі, ну коли в тебе є на м'ячі такі от спокійні люди, які готові під пресингом працювати і не бояться обігрувати на своїй половині, віддавати ризиковані якісь передачі, і це все проходить як Забарний, як Зінченко, як Судаков, то це вже команду піднімає. Включили режим покори і роботи, те, що вимагає навіть від своїх головних зірок постійно Хосеп Гвардіола, тому що якщо він бачить щось там когось бажання не зашкалює, все, ти присідаєш на лавку, чи ти Філ Фоден, чи ти не знаю, ну, будь-який футболіст атаки і захисту, ти присядеш, якщо тренеру не сподобається твоє налаштування, твоє ставлення до роботи. І тут ми бачимо, що ну нарешті якось чи ця критика, чи це налаштування, чи це все-таки і робота з тренерського штабу. Тому що, як на мене, помітно досить, що Ребров все-таки розслабився. Він теж досить такий серйозний, напружений. На прес-конференції перед матчем з Албанією він там розносив журналістів, тому що якісь шуми, якісь радість, не знаю, з виграного турніру, хтось Лігу чемпіонів там виграв, якісь крики, каже, що це за прес-конференція така. Плюс там та історія з російською мовою, що вони підібрали дуже близько, і це найкраще рішення підібрати російського перекладача, російськомовного для української команди. Ну, тобто, можливо, навіть якась була провокація, певна, тому що албанці все-таки, балканський світ, він такий, він любить десь зачепити. Але як Ребров все одно оцей результат, що все-таки вдалося перемогти Грузію, його десь, напевне, розслабив нарешті. І, можливо, навіть тому десь так трошки маятник почав хитатися в бік якихось українських перемог останнім часом, тому що, ну, в принципі, зрозуміло, що вже десь і відступати нікуди, і вже десь потрібно десь цей рівень емоцій трошки понизити, але не до такого рівня байдужості, а просто щоб ставлення було дуже серйозне, але ми не перегорали. Тому що, наприклад, вийшов дуже класно, вийшов, чому Довбик мав три ключові ці передачі? Тому що класно вийшов Назаренко, він постійно відкривався в штрафний майданчик і постійно був готовий приймати ці передачі. Інше питання, як він реалізовував ці моменти, але ну це тут момент, напевно, того перегорання, певно, тому що коли в людини <laughs> бажання от таке, просто в нього очі аж занадто горять, ну то тоді виходять такі удари, які виходили в Назаренка, і це трошки заважає теж закінчувати спокійніше ці матчі. Але навіть албанські ЗМІ відзначають, що окей, ми пропустили з пенальті, вони забили з пенальті, це все. І після того не було моментів в Албанії. І це теж річ, тому що я налаштувався на просто зараз нас будуть возити, зараз нас буде катастрофа, зараз нам заб'ють другий, а там може й третій піде. Після того, як Трубін цей пенальті привіз, ну все, були дуже погані передчуття. Але ж насправді ні, ми досить солідно відіграли. І ми не замикалися, а вибігали постійно в ці контратаки. І Довбик дійсно себе нарешті почав проявляти як такий підігрувач. І це так трошки, не знаю, можливо, йому з дніпровськими хлопцями це нагадало якусь його співпрацю з Піхальонком, можливо, з хлопцями з Дніпра, там йому якусь краще відчуває хімію, як Судаков з Мудриком, і тому він так давно. Але це було дійсно прекрасно, що навіть заміни, ну, не скажу, що якийсь там хтось десь випадав. Хоча, ну, скажімо так, вихід Шапаренка, він знову поставив питання про те, як там Шапаренко, Судаков, що це, можливо, все-таки, ну, щось не працює, тому що коли мав сили Зінченко, насправді зняли Зінченка, ми розуміємо, не через те, що він погано почав грати, а через те, що він не здатен там відігравати зараз 90 хвилин на тому рівні інтенсивності, пресингу, що ми пресинг собі відкупали, ну це взагалі якась унікальна річ. І вийшов Шапаренко, ну і я би не сказав, що це дуже команду посилило, ну але тут є простір для шукання, для притирання десь Шапаренка, Судакова, тому що дійсно дуже всі обидва хороші футболісти, але їм обом зручніше на одному місці грати, і це ну, часто виникає якась проблема через це.
Ну, власне, перед поєдинком вийшла стаття, вже не пригадую автора, на ресурсі «Трибуна», і там, ну, це не знаю, можливо, по впливу на гру порівнювали, що Судаков і Шапаренко – це наші Лемпард і Джерард, і чому їх краще не ставити в одному матчі в основі впускати. Ну, і логічні, це вже говорить не перший рік, що ці футболісти просто обоє тяжіють до лівого флангу і дублюють, власне, функції один одного. Можливо, доведеться просто їх ротувати, хто буде на ходу, того і впускати в основі. Чому непогане рішення, як бачимо. І от ти розповідаєш про київське «Динамо», фанатські пабліки, які от відзначали Забарного. Також про нього окремо писала Ольга Любушкіна, наша колега у себе в телеграм-каналі. Але зрозуміти можна фанатів столичного клубу, чому вони виділяють Забарного, бо вперше за рік Сергій Ребров не застосував в основі, зі старту не випустив жодного гравця Київського «Динамо». Тому зрозуміло, що вони акцентували свою увагу на Забарному, якби ще виблискував Миколенко, то і на ньому, і, можливо, на Яремчуку. І, до речі, от забув ще щодо пенальті, є цікава стата, що загалом по воротах збірної України пробивали 38 разів з 11 метрів і вдалося реалізувати 28 пострілів, тобто орієнтовна реалізація наших суперників де десь приблизно 70%. Покращив статистику на користь збірної України теперішній тренер-наставник київського «Динамо», йдеться про Олександра Шовковського. І давай тепер Тарас, до наших перспектив, з ким ми можемо зустрітися. Нагадаю, що Україна у стикових поєдинках гратиме два матчі, складатимуться вони 20 та 23 березня 2025 року, зрозуміло, і першу гру українці проведуть умовно вдома. І жереб нам може підкинути в суперники кого? Є чотири претенденти. Це Шотландія, Сербія, Угорщина та Бельгія. А от, власне, жеребкування відбудеться вже незабаром, 22 листопада. Це щодо позитиву, що ми тепер не боротимемося за прописку в дивізіоні Б, а можемо піднятися і вище. Але є й негатив. Щодо жеребкування і пробиття на майбутній мундіаль. Нагадаю, що від Європи поїдуть 16 команд, 12 переможців, 12 кваліфікаційних груп отримують прямі перепустки, а ще 4 квитки розіграні будуть через плей-офф, у якому візьмуть участь 12 команд, що посіли другі місця, власне, в цих кваліфікаційних групах, і також 4 команди переможці груп Ліги націй. І зрозуміло, що запасної путівки, запасного варіанту, через те, що ми посіли другу позицію у нашому квартеті, ми не отримаємо. А нагадаю, що саме таким чином, завдяки Лізі націй, ми потрапили на Євро. От на Мундіаль доведеться із основної кваліфікації, назвемо її так, вигризати собі путівку на чемпіонат світу. І ще раз, от напряму пробиваються переможці групи, а другі місця гратимуть в плей-офф.
Ну так, якщо ми візьмемо, скажімо, перший кошик, то там же фактично всі відомі розподіли, просто немає офіційного підтвердження. То там, якщо так от реально говорити, то десь тільки, напевне, Швейцарія і хто там, Бельгія, можливо, от такі команди, з якими ми можемо там десь на рівних боротися. Важко буде з Хорватією, то ж навіть з Данією дуже важко буде, бо що це так звучить, Данія, і десь згадуються ці часи Блохіна, як ми теж, Данія був тоді, Данія була фаворитом, але як ми виходили на чемпіонат світу з першого місця. Але це зараз ледь не топова збірна насправді. І з іншого боку, катастрофи ніякої нема, тому що дуже багато, 12 команд в першому кошику, 12 в другому. І виходить так, що якщо ми дивимося на склад третього кошика, то нам потрібно, умовно кажучи, вже десь змиритися, з реаліями українського футболу і дивитися на боротьбу за друге місце, то якщо ми боремося з командами, ну, четвертий, п'ятий там взагалі, якщо вже такі команди не проходити, то нема що сподіватися на чемпіонат світу. А в третьому кошику всі, от навіть наші старі знайомі, і грузини, і албанці, і ісландці, і фіни. Ну, тобто це не є ті збірні, з якими, скажімо, не можна боротися за це друге місце. Це спокійно можна це робити. Це буде досить складно, це буде реально складно, тому що, ну, нам навіть з ким збірним складно, і це Ребров визнає, і це дуже добре, що Ребров це визнає, тому що він намагається достукатися з тим, що ми навіть проти Грузії, Чехії, Албанії повинні виходити на 100% до гравців, і от ми бачимо десь певний цей результат. Але це реально зачіплятися. Тобто для мене не відрізняється плей-офф Ліги Націй і можливі суперники там з тими командами, з якими ми будемо боротися, скажімо, за друге місце з третього кошика, це, в принципі, співставні суперники. Тому Ребров, як геній, розіграв комбінацію, що ми матимемо в березні ще два матчі за ставку, за те, що підвищитись в лігу вище чи залишитись. Тому що якщо ми би просто так от виграли цю групу, ми би знову себе суперзірками відчули, ми би не мали оцих важливих матчів в березні, ну кому це потрібно? Так що, в принципі, все на позитиві. Дуже добре, що ми саме друге місце от і посіли в цій групі.
Ну і приємно, що зняли трішки головного болю із УАФ та Андрія Шевченка, щоб не доведеться шукати майбутніх суперників, <laughs> а маємо от стикові матчі в рамках Ліги Націй і два поєдинки проведемо точно, а довелось би шукати якихось опонентів на товарняки. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати те, що друкували балканські ЗМІ і не тільки про поєдинок в Тирані між національною збірною України та Албанії, який завершився перемогою українців з рахунком 2-1.